Сьогодні хочу записати перший пробний відеовлог. Тільки поки що буду закидувати ці відоси по лінку. Можна їх буде подивитись, якщо людина знає лінк з YouTube, з мого телеграм-каналу. Вот, ну, у мене ж є ціль записувати YouTube і робити взагалі YouTube, і тому треба хоч якось починати. Вот. І сьогодні просто хочу попробувати записати себе, подивитись, як я виглядаю в камері, як я говорю, звук, протестувати і поговорити на таку цікаву тему, яка, ну, останнім часом спливає в мене в розмовах з моїми друзями, родичами. І яке це питання? Питання, що важливіше, хардскіли чи софтскіли? Що таке софтскіли і хардскіли, запитаєте ви? А це, ну, хардскіли – це вміння програмувати, вміння там програмувати, вміння, наприклад, продавати, вміння малювати, вміння керувати комбайном або ескалатором. Це хардскіли. А є софтскіли. Що таке софтскіли? Софтскіли – це, ну, в широкому сенсі це вміння вести переговори, вміти себе налаштовувати, не боятись, мотивувати. І літом у мене, ну, скажімо так, було багато дискусій на цю тему з одною людиною. І ми говорили, що ж все-таки важливіше. І в мене довгий час не було відповіді на це запитання, але останнім часом я її для себе знайшов. І сьогодні хочу про це поговорити. І, на мою думку, софт-скіли, вони важливіші за хард-скіли. Чому? Тому що без софт-скілів хард-скіли не напрацьовуються. Зараз більш розгорнуто поясню свою думку. Наприклад, людина навчилась програмувати. І soft skill – це вміння не кидати, вміння себе налаштовувати, шукати відповіді на запитання, вміння обробляти великий об'єм інформації і ставити якісь собі задачі, цілі. Так от, коли людина каже, що hard skill важливіший за soft skill, вона не розуміє, що вона має такі soft skill, які дозволили їй вивчити програмування, або вивчити англійську мову, або навчитись їздити на машині. Тобто людина з поганими софт-скілами, вона навіть не запускає цей процес. Вона каже: ні, я боюсь їздити на машині, мені це Для мене це важко, і я боюсь сідати за руль. Вона навіть не йде в школу, в автошколу і не отримує права. Людина, яка каже, я не вмію і мені важко вчити іноземні мови. Вона навіть не йде на курси англійської мови. Або людина каже, для мене там це якась вища математика навчитись програмувати. І вона навіть не починає це робити. Тобто, або, наприклад, що таке софт-скіли? Це вміння вести переговори. Ну, от, там, хлопці хочуть познайомляться з дівчатами. От є такі хлопці, які бояться підійти. Ну, це, в принципі, не всі хлопці бояться підійти до дівчини на вулиці. Чому? Тому що вони бояться отримати відмову. Так от, є люди, яких ці відмови не лякають, а є люди, яким страшно це зробити. Їм лячно, і вони це не роблять. Так от, чому ця тема взагалі така важлива? Тому що люди дуже часто знецінюють от, ну, оці ваші курси, там, саморозвиток, оця психологія, це все херня. І вони їх, ці штуки, взагалі цю область знецінюють доти, доки в них не виникають проблеми в цьому полі. І вони не знають, як її вирішити. От як підняти самооцінку, як підняти, ну, якісь ті ж самі хардскіли, як їх прокачати, як повірити в себе, там, як не кидати, як почати вчити щось, як розвиватися в якихось темах. І для цього якраз і потрібні оці софт-скіли. Так от, нюанс в чому? З часом я зрозумів, що робота з софт-скілами – це така сама робота, як і з хард-скілами. Тобто, якщо людина кожен день вчиться і вчить, наприклад, якісь нові прийоми в програмуванні, або вчить мову, або вчить, ну, якісь там речі, які допоможуть в професії, да, то так само ця людина кожен день має приділяти увагу своїм ментальним звичкам, ментальним проблемам. Вона має приділяти увагу психології. І якщо це не робити, це як з тілом. Тіло – це така система, от з часом теж я зрозумів, що тіло має працювати постійно. Тобто, якщо немає руху, немає здоров'я. Тобто тіло і всі м'язи, їх треба кожен день тренувати. Тобто це щоденна робота. Тобто людина, щоб бути здоровою, має щоденно багато працювати, слідкувати за дієтою, режимом, сон і дуже, дуже багато різних нюансів, які вона має робити. Тобто приймати якісь біодобавки, там, щоб в неї не було дефіцитів. Але єдине, чим люди не займаються, це, ну, взагалі дуже мало людей займаються саморозвитком, тобто вони мало читають книжок, тим більше останнім часом, коли з'явився TikTok, Instagram, ці шортс-відео, людям дуже важко концентрувати увагу, і вони взагалі не займаються саморозвитком. Тобто вони і хардскіли не качають, але вони не качають хардскіли. Чому? Тому що в них не прокачані ці софт-скіли, не прокачана психологія, не прокачана ментальна сфера. Тобто люди не вміють ставити цілі, досягати їх, мотивувати себе. Тобто є такий класний вираз, чим відрізняється успішна людина від неуспішної? Тільки єдиним тим, що успішна людина вміє себе мотивувати. Для неуспішної людини, ну, скажімо так, потрібна постійна мотивація ззовні, вона не зсередини себе мотивує. Звісно, найкраща мотивація – це і зсередини, і ззовні. Але от нестача цих софт-скілів, коли людина не може себе сама замотивувати, зацікавити якимись проєктами, якимись справами, і призводить до того, що хард-скіли вони навіть не напрацьовуються. Але це половина проблеми. Половина проблеми в тому, що якщо, да, ми дивимося на софт-скіли, які дозволяють або напрацювати, або людина вже напрацювала хард-скіли. Але з чим сучасна людина стикається далі? Вдалі вона стикається з тим, що, і я про це дуже багато писав в себе в блозі, про таке явище, як депресія, вигорання. І от останнім часом мій знайомий присилає мені відео про вигорання, про кризу середнього віку. Це коли в там, людині вже 35, 40, там, 50, і вона починає собі задавати екзистенціональні питання. Попадає в такий, умовно кажучи, скажімо так, в таку пастку, коли вона не має відповіді на ці питання. І вона починає впадати в депресію. А депресія – це така складна річ, така складна хвороба. Чим? Тим, що її не можна діагностувати. Єдине, що можна сказати, ну тобі нічого не хочеться. От людина просто нічого не хоче робити, їй нічого не цікаво, немає ніяких бажань, вона лежить цілими днями. І це може, до речі, спіткати навіть молодих людей. І от нещодавно я теж спілкувався з одним своїм знайомим, який каже, що в нього є родичка, якій 20 років, вона ходить до психотерапевтів, вживає ліки, і нічого не хоче. Нічого. І я розумію, що от в цієї і в 20-річної людини, і в цього мого знайомого, в них одна і та сама проблема. Вони не вміють умовно кажучи, працювати з своєю головою, своєю психікою, не вміють вирішувати свої психологічні питання. І вирішити психологічні питання в 10 разів іноді важче, ніж вилікувати якусь фізичну річ. Бо фізичну річ ти можеш, ну, умовно кажучи, там, попив таблетки якісь, тебе якось там поставили, але з головою, з думками працювати – це дуже важка щоденна робота. І чому вона важка? Тому що багато людей навіть не приділяють цьому увагу, вони навіть не думають, що в цю тему треба щось, якісь книжки читати, інвестувати. Вони думають, та це все розводняк, успішний успіх, вся фігня. Але я ще раз повторю, що я за останні, тим більше зараз під час війни зрозумів, що сама головна річ, з якою треба працювати, це з головою. З головою і з тілом. І якщо людина не працює з головою, то в неї починаються проблеми з тілом. Якщо вона не працює з тілом щодня, це не то, що ти там один раз, два ходиш в спортзал. Ні, треба це робити кожен день. І якщо людина кожен день не займається тілом, не займається головою, в неї проблеми. І не можна займатися тільки якимись думками, да, типу ти як тибетський монах сидиш там, медитуєш. Ні, так теж не вийде. Або ти ходиш в спортзал, але з головою ні, тобто ти не розвиваєшся. Це теж не працює. Це в чому прикол, що це комплексна проблема. Так от, комплексна проблема, і вона комплексно вирішується. Чому? Це ще важко, тому що всі рішення, які вам будуть надавати і казати, виріши те, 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 це вирішення якоїсь одної фічі, але одна фіча ніколи не працює. Тільки в комплексі людина може вийти з депресії і, скажімо так, напрацьовуючи ці софт-скіли, вона буде напрацьовувати і хард-скіли. Але, маючи хард-скіли, людина може бути нещасна. Нещасна людина, нещаслива людина може бути і в 20, і в 30, і в 40. Звісно, ми не кажемо про якісь екстремальні випадки, коли людина втрачає близьких людей, на якісь хвороби невиліковні. Це, звісно, не про це. Ми говоримо про звичайну середньостатистичну людину, яка більш-менш здорова, в якої є робота, є родичі, в когось є сім'я, в когось нема, хтось хоче цю сім'ю завести. Але і ці люди страждають. Чому? Тому що вони не можуть вирішити ці питання. І вони навіть не знають, де шукати. Оце сама головна проблема. Тому <clears throat> на сьогодні <clears throat> я би резюмував <clears throat> так, що останнім часом <clears throat> Я вважаю, що софт-скіли, вони важливіші за хардскіли. Тобто за вміння програмувати, водити машину, знати англійську мову. Тобто без софт-скілів хардскіли навіть не запускаються. А якщо вони навіть і є, то з часом людина може це все знецінити і все одно впасти в депресію. Вот. Але якщо людина знає, як працювати своїм мисленням, вміє себе мотивувати, налаштовувати, боротися з стресом, якого зараз, ну, просто в Україні людина стрес відчуває в 10 разів, тобто в неї перенавантаження в 10, іноді в 20 разів більше, ніж у звичайної людини. Тобто звичайне життя важке, а в стані війни це в 10 разів більше. І тому єдине, ну не єдине, а скажімо, з чого б я почав, і це стосується кожної, абсолютно кожної людини, 10 з 10 – це щоденна робота з своїми думками, робота з інформаційним потоком, вхідним, тобто прибирання негативних, токсичних блогерів, СМІ, прибирання токсичних людей. Ну і про все ми, звісно, пишемо. Я пишу майже щодня в своєму телеграм-каналі, на сайті, і тепер буду ще знімати про це відео. Це щоденна, щоденна робота. І, скажімо так, вона ніколи не зупиняється ні в 20, ні в 30, ні в 40, і тим більше далі, 50, 60, 70, це ще важче робити. З кожним днем це все важче робити, тому що якщо людина не займається всім цим, в неї щодня менше бажання, менше енергії, менше здоров'я, менше часу на це все. Чому? Тому що сім'я, робота, діти, і це дуже-дуже, скажімо так, стає важче, важче і важче. І тому чим швидше ви починаєте, тим швидше ви будете щасливіші, успішніші, здоровіші і розумніші в всіх сенсах най-най-най. І це єдиний спосіб життя, який буде вас продовжить вам життя. І не тільки продовжить його, а і покращить якість цього самого життя. Ще раз дякую. <laughs> Дякую всім, хто додивився. Пишіть коментарі, пишіть запитання, які б ви хотіли розглянути, якщо вони у вас такі є. Ну, а я далі попробую продовжувати такі експерименти і буду записувати такі відоси, а потім це буду взагалі публічно викладати. Всім мир, такий шлях.